У телеграм-каналах почала ширитися інформація, що у Чернівецькому ліцеї номер 12 «Ювілейний» діти виготовили вибухівку. У навчальному закладі спростували цю інформацію. Директорка каже, інцидент трапився 20 січня, і це була суміш з, імовірно, миючих засобів.
Під час великої перерви на коридорах був невеликий шум, і спеціаліст з освітньої безпеки, оскільки він обходить територію, це запримітив. Діти повідомили йому, що в туалеті якась пляшка є, що щось незрозуміле. І, відповідно, ми перекрили вбиральню хлопчачу на третьому поверсі. Ось, і викликали наряд поліції за телефоном 102. Після того, як приїхали поліцейські разом зі швидкою, звичайно, за протоколом, за алгоритмом дій, вилучили пляшку і за відеокамерами нашими внутрішніми ми з'ясували, хто це міг бути.
Суміш, яку виявили у вбиральні, вилилася. Ніхто не постраждав.
Підбігла дитина з 7 класу, повідомила, що бачила в інтернеті, як роблять саморобну, так сказати, кислотну бомбочку, і повідомила, що це закинули в туалет. Піднявшись в туалет, було виявлено, що воно дійсно валялася бутилка під стіною. Було проведено заходи, щоб закрити туалет, щоб не допустити туди більше інших дітей. Туалет було зачинено. Після приїзду слідчо-оперативної групи було виявлено, що бутилка без дітей, без нікого, у закритому приміщенні, в закритому туалеті. Відкрутилася пробка і воно вилилось просто.
Вирішили пожартувати двоє учнів середніх класів, які намагалися випробувати суміш. Ще кілька ліцеїстів знімали на відео. За словами директорки, ймовірно, учні самі принесли до навчального закладу суміш, адже таких засобів у школі немає.
Ми одразу викликали батьків, одразу прийшли батьки, мама, тато, одразу провели виховні години на тему мінної безпеки і на цьому ж тижні провели так само бесіди про мінну безпеку, застереження, превентивні заходи вжили для того, щоб цього більше не повторювалося.
У поліції також спростували інформацію про нібито вибух у Чернівецькому ліцеї номер 12 «Ювілейний».
Прибувши на місце події, співробітники Чернівецького районного управління поліції ретельно обстежили територію та виявили у вбиральні розплавлену пластикову пляшку, з якої витекла невідома речовина. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Співробітники поліції спростовують будь-яку інформацію про вибух внаслідок цієї події, що поширюється в інтернеті.
Альвіна Брамчук, Микола Ганутін. Новини C4.